Твій організм настільки працьовитий, що органи виконують свої функції навіть коли ти спиш. Які саме, дізнаєшся із цього відео. Тобі вже добре відомо, що для організмів, тіл живої природи, характерні певні властивості. Пригадай, які саме. Це живлення, дихання, розмноження, подразливість, розвиток і ріст. Усі ці процеси притаманні і твоєму організму, ба більше, його найменшій частинці – клітині. А з чого вона утворена? Будова клітини складна, але має єдину структуру. Ззовні клітинна мембрана. Всередині цитоплазма з органелами та ядро. Клітинна мембрана відділяє внутрішнє середовище клітини від зовнішнього. Це робить клітину найменшою структурною одиницею організму людини. Які органели і з якими функціями є в клітині, ти можеш пригадати, подивившись відео про будову клітини. Ядро керує життєвими процесами клітини. Тут є молекула ДНК, яка містить усю інформацію про тебе, від плану будови клітин до кольору очей. Клітини твого організму відрізняються за формою і розміром. Щосекунди у твоєму тілі з'являються нові клітини. Далі клітини утворюють тканини. Це сукупність клітин, які подібні за функціями і походженням. Є чотири типи тканин. Епітеліальна тканина покриває твоє тіло зовні і зсередини. Сполучна тканина заповнює проміжки між органами. Вона має найвищу здатність відновлюватись. Наприклад, заповнює місце пошкодження і формує рубець. Клітини м'язової тканини здатні скорочуватись, що забезпечує рух тіла і його частин. Клітини нервової тканини сприймають подразнення, перетворюють його на сигнал і передають далі до органів. Так відбувається скоординована робота всіх частин тіла. Об'єднуючись, тканини утворюють органи, частини тіла, що мають визначену форму, будову, положення в організмі і виконують певні функції. Частини тіла – голова, шия, тулуб, верхні і нижні кінцівки завжди на видноті. Це зовнішня будова тіла. А що всередині? Порожнини тіла містять внутрішні органи.
У порожнині черепа розташований головний мозок. Він керує іншими органами. Мозок – це твоя пам'ять, вміння говорити, читати і писати. Думки і мрії – теж робота мозку. Він як комп'ютер, який приймає та обробляє масу інформації. Мозок бере участь у збереженні рівноваги тіла і координації рухів, як от вміння стояти на одній нозі. Хоча мозок – це не м'яз, він потребує тренування. Наприклад, читання книжок є корисною звичкою для роботи мозку. У грудній порожнині розташовані легені. Це парний орган. Легені виконують дихальну функцію. Вони працюють постійно, щоб забезпечити твій організм киснем і вивести вуглекислий газ. Між грудною і черевною порожнинами розміщена діафрагма – м'язова перегородка. Зроби вдих. Що відчуваєш? Грудна порожнина розширюється, легені наповнюються повітрям, їх об'єм збільшується. При цьому м'язи діафрагми скорочуються. Під час видиху навпаки, м'язи діафрагми розслаблюються, об'єм грудної порожнини зменшується, як і об'єм легень. Під час одного вдиху у спокійному стані до легень надходить близько 500 мл повітря. Під час видиху така сама кількість повітря виходить назовні. Тільки склад його інший. Кількість кисню менша, а от кількість вуглекислого газу більша. Тому не забувай час від часу провітрювати кімнату. Права легеня більша, ніж ліва, бо між ними розташований найпрацьовитіший м'язовий орган – серце, яке за формою схоже на мішечок. Працюючи безперервно, серце як насос перекачує кров і забезпечує її рух. Серце робить понад 100 тисяч ударів на день. А під час фізичних навантажень серце працює ще активніше. До речі, під час сміху так само. У верхній частині черевної порожнини розміщений шлунок, який нагадує за формою вигнутий мішок. Ємність шлунка дорослої людини становить у середньому 2 літри. Шлунок виконує травну функцію, як і кишечник, який йде за ним. Загальна довжина кишечника в дорослої людини близько 8 метрів, що перевищує її зріст у 4-5 разів. Оскільки кишечник в організмі згорнутий, він компактно вміщається в черевну порожнину. У процесі травлення також бере участь печінка. Тут утворюється жовч, яка необхідна для розщеплення жирів, тому зайвий шматок торта дістається печінці.
Печінка щохвилини пропускає крізь себе близько 1,5 літра крові і знешкоджує отруйні речовини в ній. А ще печінка депонує, тобто зберігає близько пів літра крові. У печінці немає нервових закінчень, тому якщо їй зле, вона мовчить про біль. І хоча печінка має унікальну здатність відновлюватись, її необхідно оберігати. У черевній порожнині з обох боків хребта розташований парний орган нирки. Вони, як клінінг, фільтрують кров і виводять з організму всі непотрібні речовини. Як гадаєш, який орган є найбільшим? Це шкіра. Загальна площа шкіри дорослої людини приблизно 1,5-2 квадратних метри. Шкіра має дихальну функцію, тобто поглинає кисень і виділяє вуглекислий газ. Також вона виконує захисну функцію, першою зустрічає шкідливі мікроорганізми і не пропускає їх усередину. Шкіра захищає інші тканини від механічного пошкодження. Незважаючи на мороз чи спеку, температура твого тіла стала. Це теж заслуга шкіри. Вона контролює теплообмін між організмом і навколишнім середовищем. А через потові залози шкіри виводяться зайва вода і різні речовини. Нігті і волосся є похідними шкіри. Край нігтів є шаром зроговілих мертвих клітин, тому і зрізати нігті не боляче. Органів багато, і деякі з них працюють над однією справою. Так сформувалися системи органів, об'єднані спільними функціями органи. Системи органів працюють злагоджено і забезпечують цілісність твого організму. Запам'ятай! Клітина – найменша структурна одиниця організму людини. Тканина – сукупність клітин, які подібні за функціями і походженням. Розрізняють чотири типи тканин – епітеліальна, сполучна, м'язова і нервова тканини. Орган – частина тіла, що має визначену форму, будову, положення в організмі і виконує певні функції. Система органів – об'єднані спільними функціями органи. Тренуй свій мозок, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.